Угу. Так. Ну, це Хіт, бандурний хіт, так би мовити. От, е, що б хотілося е, побажати? По-перше, в лівій руці також мати нігті, тому що е, ніколи ми не будемо мати такий потужний звук, як з нігтями, і такий глибокий. От, тому дуже бажано одразу до нього звикати, бо ми до всього звикаємо. І до такого звуку, і нам здається, що це нормально. От, а потім, коли якісь серйозні концертні програми, то вже е, його насправді мало. От, е, далі, е, це по технічним таким речам. Е, права ручка, дуже б хотілося, щоб вона була вільнішою. От, е, ви кожну нотку граєте отаким окремим рухом. От, а хотілося, щоб така е, позиція була, така певна позитив, позиційна техніка. Тран, та да та дан, все відпустили. І е, я, чесно кажучи, е, дуже проти в своєму класі, коли, якщо це, звичайно, не композиторський прийом, наприклад, як Оксани Герасименко, так, є львівський, вони просто повторили оце е, таке награвання кобзарське. От, і воно має, е, ма, має право бути, от, і використовуватись, але в, в таких специфічних е, творах і моментах. А тут нічого такого немає. Тобто хочеться, щоб ви використовували ваші пальчики. Мі, ре, до, сі, от фа, мі, ре, до, сі. Чотири нотки, чотири пальчики. Все вкладається. Тут немає якого, якоїсь складності, де треба щось вигадувати. От, і трошки облегчить руку. Дуже сама рука напружена. Я не скажу, що звук прям напружений, але рука, і вона не дає свободі. Бо експромт це фактично, до речі, я хотів сказати, що це ну, імпровізація. І ви почали, ну, коли я про це подумав, ви почали зовсім не ті ноти, і імпровізація мені навіть сподобалась. Думаю, як, як фірмово це вийшло.
Фірмово, да.
Думаю, Сергій Васильович нам посміхнувся десь там з третіх небес.
Да, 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 да.
От. Тому не, не бійтесь, чому я згадав за імпровізацію? Тому що в імпровізації є легкість і невимушеність. Тобто ні до чого вас тут ніхто, тут проста трьохчастинна форма, тут немає нічого такого особливо складного. Почувайте себе вільно. Тран, та га та га тан та дан, та га та га та га тан тан. Другу фразочку вже яскравіше. Тран, та да та да тан та дан, та га та га та га тан тан. І далі ніби ви зачаїлися, хочете щось, от щось має відбутись, напруження тан, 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 та, та. Хочете більш пульсації, то, до речі, є акцент такий, бачите? Ля, фа, ля, сі, фа, сі, та, га, та, га, та, га, та, та. І далі розвиток, де теми до, ля, до, ре, ля, ре, мі, ре, мі, фа. І вертикаль соль, фа, мі, ре. Ваш Еверест, куди ви прийшли і Ви маєте чітко дуже відштовхнутися, щоб е, відчувалася ця вертикаль і горизонталь в музиці. Давайте ще разочок спочатку, і я пропоную, оскільки я бачу, що е, твір е, свіжий у вас, от, е, тому трошечки вільніше темп взяти, бо він поки що не в пальчиках. І от навіть перший акорд, хоч він дійсно має бути таким активним і е, такий звук польотний, але він не повинен ніби як зриватись. От ви якось, якось буквально його рвете.
Мгм.
Хочеться більш, більш його, ну, таким мистецьким зробити.
Мгм. Мгм.
Ось. Добре, от його ж можна пошукати на кожному інструменті.
Мгм.
Десь верха не звучать, десь низи, але на те ми і музиканти, щоб знаходити в інструменті цей свій тембр і свій рівень звуку, чи трошечки вище, чи нижче, чи трошки пучок додати, чи навпаки більше нігтів, щоб така більш гостріша була гра і самий звук.
Мгм. Мгм.
Давайте ще разочок. А давайте тільки перший акорд заграємо разом з басом. Добре, це було непогано. А тепер трошечки його швидше. Не те, що прямо активніше, але швидше. Добре, а тепер рівномірніше. Добре. І е, не загинаємо сюди руку, добре? Навпаки, от. Добре?
Анечка.
Добре, це, до речі, набагато краще. І ще одне я хотів спитати. От вже я прямо як традицію спостерігаю, що перший пальчик любить в серединку йти. От, це обмеження перспективи його діяльності.
Мгм.
От, і окрім того, самий звук не може бути достатньо благородний, якщо він грається от в бік, от, а не зверху береться. Добре? От, обов'язково.
Мгм.
Він може бути близенько, звичайно, біля другого, але завжди він йде наверх, нагору.
Мгм.
Добре? Добре. Ну, це вже справа, справа кожного, так само і в арфі, і в гітарі, в інструментах. <clears throat> Дехто любить фалангу знімати, але я прихильник того, щоб ми користувалися всією амплітудою пальця, щоб ми просто відчували, я вже не кажу, що звідси от йде загальна вага і чуття звуку, але саме цей палець, він не повинен бути окрем. Я колись і викладав і в школі заміняв маму, бо я з музичної родини, от, в мене всі бандуристи. <laughs> От. <clears throat> І дуже е, такий прийом. А колись ще давніше е, я починав взагалі з фортепіано і навіть хотів ставати піаністом, але оскільки я постійно чув бандуру, вона мене таки закохала в себе. Насправді, я б собі не вибачив, якби я її не, не обрав. От, тому це, на мій погляд, самий красивий в плані тембральності інструмент. От, направду, гарніше для мене нема, не існує. Ось. І, до речі, ще от, не знаю, чи буде час, але от вже по ходу говорю, навіть Коли я в середній школі також викладав училище, я часто казав, давайте знайомитись з інструментом студентам. Вони, та ми вже знаємо, ми вже граємо, там все так матьора. От, як, що нас вирізняє, що, чим ми маємо користуватись, от, наприклад, по відношенню до того ж фортепіано чи до іншого будь-якого інструменту, що в нас є можливість і тут грати зверху, і тут, і тут, і тут, і пучкою, і окремо нігтем, і комбіновано пучкою з нігтем. Тобто мільйон градацій просто на одній струні. От, і цим ми повинні користуватись. Це, ну, просто must have. Не просто банально, от де там рука стоїть, от там і, і все. У- усім користуватись, шукати свій тембр, свій власний звук. І це буде дуже цікаво, і це буде мати, ви будете мати своє обличчя виконавське. І це насправді дуже важливо. Я до сих пір в пошуках цього звуку, направду. Я іноді е, сідаю, у мене таке є, коли я після роботи просто, ну, вже голова така квадратна, знаєте, от, а, а, а хочеться по, позайматися, знаєте, щоб не деградувати. От, то найкраще, навіть чи на фортепіано я собі Баха пограю, чи, чи на бандурі, і він так, знаєте, просто такий очисник. І після нього звук, от ти чуєш його як перше джерело, ніби він щойно народився. І це, ну, настільки важливо, от кожен раз, коли ми займаємось, не побутово підходити до, до занять на, а переосмислювати, от що ми робимо, з яким ми звуком, що ми хочемо від сьогоднішнього уроку. На рівні такому енергетичному і аж до конкретно ми маємо розписувати, от ми хочемо сьогодні пропрацювати таку-то, таку-то частину, ми хочемо над інтонацією попрацювати, чи ми хочемо звільнити нашу руку, щоб дихання більше з'явилось, чи хочемо над артикуляцією, чи над технікою. От такі маленькі задачі ставити, але дуже чіткі, а не просто так, ну, вчимо на пам'ять, там, боже, вже надоїло. Ну, там вже поки другу частину, чи вже забули, що в першій було. От, от систематичність, вона дає нам виразовість як музиканта, бо часом навіть бандуристи грають і видно, що неправильно спочатку опрацювали, тому що перша частина звучить по одному, друга частина іншу, а третя там повтор взагалі, так? Повторюється там, а вона взагалі там вже десь не знаю де. От, і тому дуже важливо грамотно підходити. Добре, повертаємось до, <laughs> до наших баранчиків. От, так, активний звук, але зверху і вільна рука. І далі чотири пальчики використовуємо. І їдемо далі. Ні-ні-ні, ми домовились, що от цього не робимо, добре? Просто.
От інтонація звернення. От, от, от уявіть собі, що ви звертаєтесь до кого. Добрий день. Він каже, добрий день. Добрий день. Та-да-та-да. Добре, хай вона заспіває, ця тембра. Я побачив, що правильно мислите, але чомусь пальці вас не хочуть слухати. Добре, дивіться, ще одне. Ви от кожен от щось таке відчебучуєте. От хочете. Тут е, мілка, дрібна техніка. Тут не потрібно махати рукою якісь додаткові жести. Ось, відштовхнулись. І все. Чотири нотки заграйте і все. Навіть хочете, от як попередня ваша колега, от вона отак от ставила, от для експерименту поставте руки. Знаєте, це е, колись давно поцікавився методикою гри на бандурі Пухальського. От, і він сам був гітаристом, але викладав в консерваторії бандуру. І я так розумію, що не без успіху. І досить цікаво, я теж колись ради, ну, для себе грав на гітарі і багато таких навіть серйозних творів. І переосмислював, що я можу взяти, як з фортепіано, як з гітари, слухачи скрипалів, теж дуже багато в плані інтонації, чого можна підібрати в них. От, і все стараюсь переносити на бандуру. Отак і от постарайся оцю інтонацію звернення тага, таган. І щоб от чому я за Пухальського згадав? Бо в нього є е, декілька варіантів взяття звуку. Коли ми готу, ну, е, вже е, поставили руку і граємо вже по готовим струнам. Коли ми над і коли ми не готуємо взагалі. От. Ну, в даному випадку е, попробуємо, коли вже в тебе стоїть. От, просто пальчики на струнах, і тобі треба просто перебирати. Так. Добре, добре.
О,
От як правку заграю, от тако. Забудь, що це експромт просто. Добре? От, непогано. І перший пальчик наверх.
четвертий. Четвертий. Четвертий зажим.
Добре. А тепер трошечки більше сюди. І, і, і тепер вже можемо навіть звідси. Добре? Ні-ні, не, тре, не, не треба гвалтувати цей звук. От просто чотири вверх, чотири вниз. Добре? І не заводимо ручку. Добре, а тепер експромт граємо і в повільному темпі. Тран, та, ка, та, ка, тан, та, Добре, а де мі наша нотка? Тут же ж є певна гармонія, і фа басом, фа дієзом підсилити, так? От, виявляється, який цікавий акорд. Добре, тепер е, ми маємо таку, як хвиля, так? Тран, тага, тага, тан, та, дан, тага, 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 тан. І зникнути. Добре? Ми не приходимо сюди. Нас е, Сергій Васильович хотів, щоб у нас оця друга долька була головною. Десь взагалі інтервали пропали. Там. Так? Поїхали ще разочок. Добре, текст треба вивчити обов'язково, бо без текста далі, е, ні-ні, терції отак от не вдасться. Я поясню. Ми, ми маємо відштовхнутися і по інерції кожну нотку заграти окремо. Ну, можна легше в цілому. Звільнити ручку, щоб кисть дихала. І ближче, ближче пальчики тримати один біля одного. Позицію тримати. Добре, добре, звільніть апарат. І вести це акордова техніка. Не треба пропадати. Дивіться, де е, поко дімінуендо. Аж в, в, на, в останньому проведенні. А два такт треба тримати. Соль, фа, мі, ре, до, сі, мі, ре, до, сі, ля, соль, до, сі. І аж тут. А бас де? Терції, там терції. Над акордами теж треба окремо пропрацювати, тому що вони ну, просто поки що ще не виходять, не, не в пальчиках. І, е, можливо, навіть без, е, на початку без арпеджіато перший акорд, щоб він не збивав позицію. Не так, бо потім вже шукає рука. От, от я би навіть от по групам, е, по, по групам пограв, по три нотки. Добре? Та-га, там, та. От, прекрасно ж вийшло. Ще разочок. Тага. І далі наступні три нотки. Та, тага, тан. Фа, мі, ре. А тепер об'єднаємо.
Мі, фа, мі. А тепер рівненько. Мі, фа, мі, ре, до. Подивіться, бачите, виходить. Отаким чином от, е, роздрібнити так, нашу роботу і потім е, об'єднати. От, ну, одним словом, е, дівчинка дуже музикальна. От, просто е, бажано звернути увагу на апарат, щоб він був більш легкий, не зажатий, і так плечовий пояс так само, е, щоб пальчики були ближче і не вигравати окремо кожну нотку. І тоді з'явиться позиційна гра, і не, не треба буде стільки зусиль зайвих робити. І звук світліше стане таким кольором. Добре, підтримуємо. Дякую.